сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року окупанти атакували одну з багатоповерхівок у центрі Покровська. Ракета вбила десять людей, ще майже дев'яносто покровчан отримали тоді поранення різного ступеня тяжкості. Пошкоджень зазнали понад триста п'ятдесят об'єктів нерухомого майна, серед яких комунальні заклади, багатоповерхові та приватні будинки.
Були обстежені об'єкти нерухомого майна, які були пошкоджені внаслідок цього обстрілу, та складено відповідні акти, акти комісійного обстеження, акти візуального обстеження або акти технічного обстеження. Власники майна, яке було, було пошкоджено, вже подали до Дії по програмі, державній програмі «єВідновлення» вісімдесят одну заяву.
Комісією вже було розглянуто п'ятдесят сім заяв та нараховано компенсацію у сумі чотири мільйона сто тисяч гривень. двадцять один заявник вже отримав грошове відшкодування на загальну суму два і два мільйона гривень. Що робити, якщо житло зазнало пошкоджень чи руйнувань та які документи потрібні, аби отримати компенсацію? Відповіді на ці питання можна знайти за декілька хвилин.
Для отримання інформації по програмі «єВідновлення» можна звернутися до сайту «єВідновлення» і отримати інформацію щодо магазинів партнерів, з якими можна заключити відповідний договір на виконання робіт з відновлення або на отримання будівельних матеріалів.
Загалом по місту Покровськ та Покровській громаді з початку дії програми «єВідновлення» було надано близько ста вісімдесяти заяв. За ними було нараховано вісім і дев'ять мільйона гривень компенсації.